двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. Минув рік з початку повномасштабної війни в Україні. О п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. За вісім років терору Донбасу та окупації Криму людоїдський апетит країни-агресора зріс. З перших хвилин українці, об'єднані як ніколи, голими руками зупиняли танки та бетеери, виходили на мітинги в окупованих містах, бо покірно мовчати вони не вміють. Кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, кухар, водій, митець. Війна стерла усі хиткі насадження, конструкти, що вносили роз'єднання в усвідомлення української ідентичності.
Шукаю тата, брата, друга, сина. Не вийшов з бою. Соледар, Піски, Бахмут. Зник безвісті. Озвіться, побратими, і відпишіть у Вайбер чи Фейсбук.
Чекає мама, діти і дружина, а дні минають, мов крізь них ідуть. Лиш гріє душу, жевріє надія. Живий, поранений, в полоні може буть.
Ані дзвінка, ні слова, мов лавина, думки тривожні, тиша каламуть, і серце посекундно, похвилинно міняє ритм, життя збагнути б суть.
Шукаю тата, брата. Ось світлина, вдивіться, може, бачили тату. І очі карі, і зелені, сірі, сині, і родимку, і шрам через щоку.
Чекаю чоловіка, батька, сина, частину серця. Як без нього буть? Я дочекаюсь, вірю, я повинна його із бою з напрямку Бахмут.
Врятуй їх, Господи, зціли, хто у шпиталях, додому із полону поверни. Хай знайдуться усі, кого шукають, а тих, хто в небі, міцно обійми.
Привіт! Ти як, мій любий сину? Я тебе над усе чекаю, ти єдина моя дитина. То без тебе життя немає. Я благаю тебе, повертайся, все пройди, залишайся живим. До кінця дійди, не зламайся. По життю, мов на хвилях пливи.
Обіцяю, я буду чекати, чуєш? Буду чекати тебе. Ти згадай лише слово мати, коли смуток тебе огорне. Пам'ятай лиш про мене, сину, не залиш ти мене саму. Ти надія моя єдина, я твій біль весь собі візьму.
Жили в своїм краю ми мирно і тихо, училися діти, працювали всі і не думали, що горе і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі. Чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в літні дні ясні, а про війну ми навіть і не знали. Співали гарні і дзвінкі пісні. Та от прийшла війна в наш край проклята, гримлять снаряди, дибляться поля. На ту війну забрали мого тата, і стала зовсім іншою земля. Мені тепер не хочеться співати. Молюсь, прошу, щоб тато був живий. Для тата хочу сонце малювати. Живий, татусю рідний, дорогий, я так люблю тебе, не розказати. Про тебе думаю і бачу у вісні. Вернись додому, й буду я співати найкращі в світі чарівні пісні.
Не забудемо біль, що завдали кати, всіх людей, що закрили повіки, і палаючу землю, згорілі хати пам'ятатимем завжди й вовіки. Навіть через роки пам'ять всіх поколінь схилить голови в тиху годину. Маріуполь, Гостомель, Буча, Ірпінь.
Ми згадаємо кожну людину. Ну, а вас, москалі, ваших внуків, дітей, генетичне сміття, біомасу, проклинатиме світ до крові і костей. І не буде вам ні схову, ні спасу.
Ти чекаєш його із війни, московицька дружину? Чекаєш. Руки в нього по лікті в крові, а у грудях вже серця немає. Він істота, чорніша за ніч. Їде з Бучі твій освободитель. Привезе тобі крадену річ, що з дитини зірвав, перш ніж вбити.
Я дякую тобі, солдате, за життя, за мирне небо в нас над головою. Ховаєшся від куль ти в укриття, воюєш із страшною ти ордою. Я на коліна стану і щиро помолюся, і миру попрошу я нам усім. Тобі, герою наш, доземно уклонюся, що повертався з бою ти живим.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів. На повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!»
Всі села пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі, тавровані ордивським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стоголосім.
Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці й рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тато.
А скільки ще не зроблено, а скільки не прожито. Коли в тебе стріляють, уже нічого не зробити. А як там мої друзі, як моя родина? Чи лишиться про нас на згадку лише в гаю похилена калина? Але ми не здамося, ми будемо воювати, бо все, що наше на віки, не можна просто так віддати. Оці лани, Дніпро і кручі – це наше, українське, неминуче. Ми підіймемось вгору і будемо воювати, щоб нашу матінку країну від вражої навали врятувати.